Цей випуск став можливим завдяки великій команді та друзям, які працювали абсолютно безкоштовно, вкладаючи свій час і душу в цей проект. Перелік усіх учасників ви знайдете в описі відео. Ми просимо вас підтримати наш проект донатами, щоб ми могли допомогти якомога більшої кількості дітей. Ви можете задонатити будь-яким зручним способом. Усі вони вказані в описі відео. Також ми просимо поширювати це відео серед ваших друзів, родичів, знайомих. Чим більше людей дізнається про наш проект, тим більше ми можемо зробити. Якщо у вас є бажання долучитись до нашого проекту не лише фінансово, а й особисто, пишіть нам на електронну пошту. Проект відкритий для усіх, і ми будемо раді будь-якій підтримці і співпраці. Завершаючи це відео, ми хочемо подякувати кожному з вас за вашу підтримку і небайдужість. Цей проект існує завдяки вам, і завдяки вашій допомозі ми можемо дарувати радість дітям. Ми хочемо зробити більше, хочемо реалізувати ще більше щасливих мрій.